Слухайте, ну прям оно, оно вкусно, оно. Всім привіт! Сьогодні готую легку закуску. Для цього нам треба, ну як легку, вона, звісно, жирненька, но не без цього. Беремо таку картошечку, я беру маленьку. Якщо у вас є така побільше, розріжте на два. Нічого страшного. Усьо миємо. Картошку хорошо помили. Тепер що я беру? Не треба, тільки хорошо помити, щоб на ній нічого не оставалось. І оці всі такі, ну, трошечки неказісті діла, ми їх трохи повирізаємо так. Картоплю нічого з нею поки нічого не робимо. Так, і навіть не чистимо. О, шок-контент. Да? Так, дивимося глазочки, де там ще що. Все вирізаємо, щоб нічого нам не портило, так сказати, нашого натюрморта. Но чого мені понравилась вона? Як можна, вроді би кажеться, із звичайної картоплі, яка, ну, картопля картопля, чим удивить? Но можна так приготувати, ще, знаєте, щоб вона була так, ну, виглядала достатньо гарно. І тепер саме головне, що ми робимо? А ми беремо оцю картошку і так мелко-мелко нарізаємо такими слайсами. І прям з кожурою оставляйте. Прямо з кожурою. Поняли? Я десь ріжу міліметра два-три. А жопки, жопки, вони нам не нужны. Якщо хто там знає їм применение, то вперед. Так, і оце все до одної миски туди, раз і все. І положили. Це не ювелірна робота, можете не старатися, це для себе, сделайте пробу пера дома, потому что ж, ну, мы все прекрасно понимаем, одно дело на картинке сейчас показаться у нас, а другое дело, коли воно на самом деле, і що воно буде, як воно буде, ніхто не знає. Що нам ще треба сюди? Нам треба сюди олія, соль, трошки перчика. В мене є сухий чесночок, в мене є іще суха базилічок. Якщо у вас є якісь спеції, приправи, все, що ви любите, можете сюди спокійно додавати. Беремо і работаем. Ой, щось я тут все понабирала. Ну, в общем, посолили. Раз, отставили это дело. Поперчили. Нервы сегодня бьют страшные. Ну, потому что, понимаете, кто-то уже их очень хорошо подпортил. Ну, ничего. С самого утра уже вот такой нервяк. Ну, собираемся с мыслями, потому что должно все получиться дуже смачно. Сюда трошечки чесночка сухого. Я беру таке, ви щось можете інше взяти. Можете паприку, допустим, суху, е, червону. І сюди трошки базилічка, отак. Не стісняйтесь, добавляйте. І все. І Пару ложек олії. Все, больше нам не надо. сто вісімдесят градусов вверх-вниз духовка. Все, як ми любимо. Те, що ще знайти його не можу. Тепер що я беру? Я беру такі шпажки у мене є спеціальні, да? Ну, як спеціальні, обичні шпажки. У кого є зубочистки, можете брати зубочистки. Можна взяти ще по гілочці такої розмарина, тоді це вообще буде новогодній варіант. Поняли? Ну, как будто елочки там. Я беру противень сюда. Тут у мене все есть, это все перемешиваем. И тоді собираем отакі, далеко ходить не надо, отакі стовпчики. Отакі стовпчики собрали. Ох ты, ё-моё. Раз, і зубочисткою прокололи, щоб воно держалось. Отак. О. І сюди поставила. Готово. І так з усіма. Вообще, мені кажется, що легче тільки піти купити його. <laughs> Ой. Ну, все можна купити, як у нас родители кажуть, да? Все можна купити. Ми нічого не вміємо робити. Боже, як ми живемо в этом мире, да? Як ти будеш жити в этой жизни, як мені мама каже. Ну, с другой стороны, а що, всегда забавно почуть в очередной раз, які ми всі недееспособні. Все нормально. А что расстраиваться? Все хорошо. Погода не очень летная на улице, что я вам скажу. Дождь, сырость, поэтому вот эта закуска, это самое, ну, потому что тепленько, потому что с душой. И сюда масло, конечно, понакапывало, но ничего, я потом повытираю, не переживайте. И отправляем хвилин на тридцать, а то и до сорока. Все, с Богом. Ну що, у нас все уже підходить, дві минутки і витягую картоплю. Тем временем я оце беру селедочку. Хто любить селедочку, хто любить щось із чимось, но якщо це запечена картошечка, то чого би не селедочка. Я не кажу, хто любить там ще щось пригубить, це такое дело, но, ви знаєте, ми коли оце приходимо, раніше приходили, правда, обяза... це просто обов'язково must have, надо взяти печену картошечку, або, це знаєте, з- зварена в мундірах і трошки піджарена на сковородочці. О, і з селедочкою. Оце тоді буде діло. Що я ще зробила? Я ще замаринувала отакий червоний лучок. Ну, для прикраси, знаєте, щоб там виглядало воно красиво, там всі діла. Но якщо у вас е, к луку таке отвращение або состояние, що немножечко неприйняття, то не обязательно його і употреблять. Так, отак злили, замаринувала, показала. Дві ложки оцту і кипяточок. Поставили, воно трошечки все чик, тільки, бачите, вона от уже м'якенька, уже хороша. Тому що коли ж буде воно хрустеть на зубах, це ж буде не то пальто. Так, беремо оце одну філешечку. Ми з одної філешки почнемо, а там уже як Бог дасть, да? От. І отакі я делаю треугольнички. Якщо ви на шпажках отак зробили, як я це зробила, то ще трошки не до конца доходя, я так розрізаю, щоб потім їх отак красиво понадівати. Раз, раз, раз.
Раз. Так. І будемо дивитися, що ж там у нас з картоплею. Так, надо тільки руки помить, потому що це буде в жиру. І все, і виключаю, потому що пахне вже. Хух. Ой. Ой, як хорошо пахне. Ой, гляньте, а подрумянилася як. Ой, блеск, блеск, блеск і красота. І тепер уже сразу далеко ходити не будемо. Знаєте, що ще подрумянилось? Оці палки щось попригорали. Ну, нічого страшного. То такое. Я їх отак трохи позрізаю, дуже этот, спочатку повикладую, потім позрізаю, тому що буде караул. Оце ж не виключала, гляньте. Ну, позолотились. Короче, не мудріть нічого, беріть спокійно і делайте на э, зубочистках. Чуть-чуть лучка, а чо би не? Парус одинокий белеет, да? Ой, як виглядає гарно. Дивіться, якщо ж ці теряються равновесие, то ви ж покрутіть цю селедку, щоб вона ж уже якось там этот, приобрела форму і трохи дала жизни. Это отставляем. Потом это все буде убираться. Ну, дома прислуги нема, приходиться і там, і там шерстить, вертіть, понимаете? Так що этот. І все, і тепер до цього всієї красоти ми немножечко додаємо лучка. Вот. І прямо прокололи раз, і все. Якщо хочете, щоб так красивенько було, ви прям по четвертинкам оцим, знаєте? А можна ще, знаєте що? Можна ж не обязательно мариновать. Можно же трошки по-другому сделать. Можно же это дело что сделать? Правильно, вместе засунуть и запекти, і щоб воно имело отакий красивый, золотисто припалений такий цвет. Знаєте, що боюсь? Щоб оце ще пальці не попрокалувати. С-под этой зубочисткой. Да, закуска можно на миллион, но почему бы нет? Надо попробовать. Я считаю, что это дело все надо пробовать. Потому что это все, конечно... А я сюда. Это все, конечно, хорошо, но не попробовав, не узнаешь. И я вот так одну возьму, чикс. И что, удобно? Конечно. Все удобно. И вы так раз придержали, сняли, хопа, и все. И теперь вместе. Ну, лучок попробуем и то попробуем, а так все вместе можно. Вот так раз. Интересно. Ну, хорошо, картошка пропеклась. Все, все как надо. Слухайте. Ну, прям оно. Оно вкусно, оно. Ну, це понятно, що на снідання не готовиться. Но, якщо ви хочете отак когось удивить, или ще щось, як закуска, ну клас. Картошечка изумительна. А саме важне, що раз-раз-раз, быстро все зробили, закинули і все готово. Так, усім хорошого настроения, усім улыбок, хороших выходных впереди. Пока-пока. Чекаю вас тут.